Привіт всім! Рада всіх бачити! Сьогодні у нас вечірній ефір, тому що сьогодні зранку я була а, зайнята. Але зараз я хочу з вами поділитися і продовжити тему, яку я розпочала вчора, про риси характеру, необхідні риси характеру на роботі і е, як їх розвивати. Давайте е, спочатку ми з вами пригадаємо, що вчора у нас було, як ми вчора, е, які риси характеру вчора я з вами, якими рисами характеру я з вами поділилася. По-перше, вітаю всіх, хто приєднався. Дякую, що ви приєднуєтеся. Зараз трохи нагадаю, що у нас було вчора. Тобто п'ять рис, які ми з вами розібрали. Перша риса була впевненість в собі. Друга риса, яку я зазначила вчора, це була гнучкість і адаптивність, яка необхідна на роботі. Третя – це було емоційний інтелект. Четверта – відповідальність та ініціативність. І остання – це вміння працювати в команді. Це топ п'ять, які, на мою думку, і не тільки на мою думку, вони необхідні, ці риси необхідні на роботі, і роботодавці їх безпосередньо шукають в людях, яких вони можуть найняти на ту чи іншу посаду. І на даний момент я хочу з вами поділитися безпосередньо, яким чином, яким чином ці риси можна розвивати. І, по-перше, що я хочу зазначити. Я тут собі відокремила такі п'ять, ні, чотири. Сьогодні будуть, буде в нас чотири основні ключові риси характеру, як їх можна, як їх можна розвити. По-перше, це рефлексія. Рефлексія в тому розумінні, що ви розумієте, які ваші сильні і слабкі сторони, і коли ви бачите безпосередньо перед собою опис позиції, ви розумієте, що ви маєте в своєму профайлі, а чого у вас не, не, нема. В чого у вас нема і що необхідно безпосередньо розвинути. Або розвити безпосередньо, припустимо, якщо щось можна розвинути е, за один місяць, це чудово. Але зазвичай риси характеру, вони потребують набагато більше часу. В такому випадку дуже важливо приділяти цьому певний час. І певний час, під цим я маю на увазі кожного дня. Бо риси характеру, вони, вони адаптивні, але вони потребують, вони потребують дисципліни. Рефлексія, вона допомагає. Коли ви розумієте, які ваші сильні сторони, Ви можете зрозуміти, як їх можна використовувати. Якщо ви, припустимо, працюєте з коучем, ви можете, ви можете попросити вашого коуча допомогти вам ефективно позиціонувати себе. І, по-перше, вам необхідно попросити допомогти вам зрозуміти, які ваші сильні сторони. Які ваші сильні сторони, які у вас є сторони, які можуть трансформуватися, які можна підсилити швидко, і які є weaknesses, тобто які слабкі сторони, але яким чином ви можете обіграти ці слабкі сторони і як ви можете ефективно про них казати чи на інтерв'ю, чи в бесіді безпосередньо з не, не тільки на інтерв'ю, а коли ви приходите на будь-яку розмову щодо кар'єри, припустимо. Так, це може бути не тільки інтерв'ю. І е, на даний момент е, я хочу також зазначити другий такий, е, другу таку дуже важливу річ – це постійне навчання. Це може звучати дуже тривіально, але це дуже важливо. Якщо ви, якщо ви постійно навчаєтеся, і під постійним навчанням я не маю на увазі ем, дуже багато курсів ви проходите одночасно. Ні, це неефективно, це не те, що потрібно. Я бачу тут, до речі, моїх друзів. Дякую, що ви приєдналися. Я знаю, що м- мої друзі також ці, цієї ж самої думки, що не треба брати три-чотири курси одночасно і робити їх. Це нікому не потрібно. Якщо ви хочете засвоїти інформацію, якщо ви хочете, привіт-привіт, якщо ви хочете безпосередньо зробити щось для себе ефективно, і якщо ви хочете придбати, розвинути ці скіли, вам необхідно взяти один курс, візьміть його, але зробіть його і пройдіть його таким чином, щоб ви могли ці знання, ці навички безпосередньо вже втілити в те, що ви робите, в роботу, в, у ваші проекти. Безпосередньо, щоб ви бачили, що ваші знання працюють. Якщо знання не працюють, ці знання нікому не потрібні. Ці знання можна просто повісити оці сертифікати і goodbye, my love, goodbye. Просто забути про них, розумієте? Бо вони не працюють. Якщо ви хочете, щоб вони працювали, вам необхідно безпосередньо відразу їх втілювати і втілювати в практику, щоб практика показувала, що працює, що не працює, що треба покращити. Постійне навчання важливо. Якщо ви зараз в іншій країні, якщо ви зараз перебуваєте в іншій країні і ви шукаєте роботу, Дуже важливо вивчати мову. Ось тут я наголошую дуже м, серйозно, це дуже важливо вивчати мову не тільки для, через те, що це повага до країни, де ви живете, де, де ви мешкаєте зараз, або, мабуть, ви хочете довго бути в цій країні. Вам необхідно обов'язково вчити мову, бо це зараз на даний момент відкриває дуже багато нових перспектив. І ви зможете легше знайти роботу, якщо ви зазначите, що ви на даний момент вивчаєте мову, якщо у вас ваш рівень бі два або вище, навіть бі один, бі один – це вже рівень, з яким ви можете активно себе позиціонувати на ринку праці, і е, ті компанії, в яких ви будете, вам не потрібно спілкуватися з клієнтом, але вам необхідна мова для того, щоб зрозуміти текст, зрозуміти, що необхідно в імейлі, припустимо. В такому випадку вам буде набагато легше, і ви будете конкурентноспроможними, набагато більше конкурентноспроможними на ринку праці, ніж ті люди, які, припустимо, шукають роботу тільки з англійською мовою. І це, до речі, зараз така тенденція не тільки через те, що мову треба знати і вчити, а також через політичні такі аспекти і тенденції, які ми зараз бачимо в різних країнах. В Нідерландах, припустимо, зараз на даний момент збільшився попит на працівників, які знають нідерландську мову. В Німеччині це, в принципі, було завжди так, що якщо ви хочете знайти ем, гарну роботу, вам необхідно знання німецької мови. Будь ласка, ті люди, які зараз мешкають в Нідерландах, які перебувають в, ем, в Німеччині, поділіться, будь ласка, своїм ем, досвідом, чи, чи потрібна вам німецька мова в Німеччині для того, щоб знайти роботу, і чи необхідна вам була ем, нідерландська мова в Нідерландах. До речі, ще десять років Окей, ще п'ять років тому нідерландська мова не завжди е, потрібна була, якщо ви хотіли знайти роботу в Нідерландах. Зараз змінюється, дуже багато чого змінюється, і м, ви бачите дуже багато е, таких прикладів на в LinkedIn, коли ви заходите, ви, ви читаєте позицію і ви бачите, що навіть якщо позиція описана е, англійською мовою, там є пункт, де зазначено, що нідерландська мова важлива, що нідерландська мова, вони очікують від вас якийсь певний рівень. І це може бути рівень, коли вам комфортно спілкуватися з вашими колегами, це зазвичай бі два, зазвичай. Але якщо у вас бі один, це не означає, що не треба подаватися на цю позицію. Ви розумієте. Ось. Далі. Як ще можна Розвивати ваші риси характеру, які будуть користуватися попитом на ринку праці. Це вихід із зони комфорту. Виходьте, будь ласка, із зони комфорту і робіть все для того, щоб, щоб щось нове випробовувати, щось нове бачити, щось нове е, практикувати. Це допомагає вашим нейронним зв'язкам правильно працювати і адаптуватися до різних змін. По-перше, а це одна з тих рис, про яку я казала вчора. По-друге, це допомагає вам по-іншому дивитися на світ і всі зміни в цьому світі, а їх багато. Ось, в такому випадку, якщо, припустимо, у вас якась стресова ситуація на роботі, ви розумієте, що це для вас зона некомфорту, але ви знаєте, як в цій зоні некомфорту себе поводити. Ось бачу е, коментар, е, дякую, Лілія, що поділилася. В Німеччині обов'язково, в Нідерландах ні, але це впливає на соціалізацію і спілкування з колегами, бо розмови за кавою вони вам не будуть перекладати. Це дійсно так. Дуже часто бувало так, що на мітингах в компанії, де я працюю, там на даний момент дуже лояльно відносяться до людей, які спілкуються англійською мовою, бо спочатку це, ця компанія позиціонувала себе безпосередньо як інтернаціональна компанія. Зараз потрохи змінюється, але нічого поганого в цьому нема, на мою думку, бо мову треба вивчати, знати. Але такі ситуації, коли, припустимо, був мітинг, початок мітингу, і якщо нікого не було з тих людей, які не спілкуються нідерландською мовою, а були тільки нейтіви, мої колеги, в такому випадку, а вже ж вони спілкувалися нідерландською мовою, і потім їм необхідно було переналаштовуватися, коли мої британські колеги, припустимо, доєднувалися, і коли я доєднувалася також, тобто вони переходили на англійську мову. І може, що вам сказати, так, вони дуже класно спілкуються англійською мовою, але якщо ви дійсно хочете випити чашечку кави і трохи не попліткувати, а так зробити такий small talk, так? В такому випадку, якщо ви дійсно хочете establish rapport, тобто зробити так, що людина буде з вами другом, може такою колегою, з якою дуже приємно спілкуватися, вам необхідно знати нідерландську мову, вам необхідно знати німецьку мову, англійську мову, якщо ви, припустимо, зараз у Великобританії, так? В такому випадку вам необхідно, не тільки в Великобританії, до речі, але вам необхідно знання мови. Це, а в Іспанії це сто відсотків.
В Іспанії мій е, кращий друг мені розповідав, що неможливо знайти, майже неможливо знайти роботу без іспан... без знання іспанської мови. А якщо ви, припустимо, в Барселоні або в, ці... в цьому ареалі, в цьому регіоні, е, ви не зможете знайти і, або буде дуже складно знайти без каталанської мови. Тому дуже важливо безпосередньо дивитися на те, яким чином ви можете інвестувати ваш час в надбання цих навичок. І знання мови – це одна з найважливіших навичок, найважливіших навичок. І це не тільки на мою думку. Коли ви інвестуєте свій час в навчання і безпосередньо вивчення мови, це надає вам дуже багато переваг. І соціалізація – це най, ем, найголовніша перевага. Бо роботу ви можете знайти не за допомогою тільки LinkedIn. Роботу ви можете знайти, коли ви соціалізуєтеся з іншими людьми. Коли ви пішли в басейн, ви сказали, чим ви займаєтеся, в якій сфері ви професіонал. Люди дізналися, чим ви займаєтеся, побачили вас п'ять-десять разів, коли ви плаваєте в swimming pool і. Так, і потім, що вони можуть, припустимо, в якійсь розмові, вони будуть знати, що у вас є ці скіли, і вони будуть знати, до кого звернутися. Також може це бути на якихось івентах. Коли ви відвідуєте різноманітні івенти, ви можете також зрозуміти, що мова, вона дуже необхідна. Коли ви хочете, припустимо, підійти до людей, які спілкуються нідерландською мовою, і ви бачите, що вони нідерландці, необхідно знати нідерландську мову. Навіть якщо ви почнете з нідерландської, потім, потім можете перейти на англійську, але все рівно це дуже приємно, коли людина хоча б намагається розпочати розмову нідерландською мовою. Я знаю, що дуже багато людей на даний момент, якщо вони переїхали давно, припустимо, вони переїхали п'ять-десять років тому, і на даний момент, припустимо, їх мова не покращилася, це може бути. І я не буду казати, чи це добре, чи це не, не, чи це погано. Це просто так воно є і може так бути. В такому випадку дуже важливо себе дисциплінувати, знайти мотивацію для того, щоб ви ем, розуміли, що мова вам необхідна. Бо якщо ви, ем, ви хочете жити в цій країні, припустимо, ви хочете е, е, продовжувати жити в Іспанії, вам необхідно знання іспанської мови, вам необхідно оточення, яке буде спілкуватися іспанською мовою. Це дуже важливо, бо якщо ви, ви будете оточувати себе людьми, які спілкуються тільки вашою мовою, мову цієї країни ви не зможете вивчити. І це дуже важливо собі, якби так, при, при, пріоритети розставляти правильно. Тобто дисципліна тут дуже важлива. Якщо ви в Нідерландах, вам необхідно оточити себе колегами, новими знайомствами, людьми, волонтерство дуже допомагає у вивченні мови. І зробити все можливе, щоб ви вийшли з цієї зони комфорту, де комфортно спілкуватися тільки вашою мовою, ви в комфорті, все нормально. Виходьте з цієї зони комфорту, спілкуйтеся з новими людьми. Ці люди будуть узнавати вас, вони будуть пізнавати, що ви транслюєте в цей світ, і вони будуть раді вам допомогти. Я це бачу дуже багато разів. Я бачила, як locals, люди, місцеві люди, вони допомагають українцям, вони допомагають взагалі людям, які на даний момент шукають роботу. Але їм необхідно знати, що ви вмієте. Якщо ви можете донести до них, чим ви займаєтеся, що ви вмієте, що ви, чого ви хочете, це найголовніше, до речі, знати, чого ви хочете. Якщо ви знаєте, чого ви хочете, вам дуже легко буде транслювати правильний меседж, правильний, правильний такий меседж людям, які можуть вам потенційно допомогти. Це був е, третій пункт, який я хотіла зазначити. Вихід з зони комфорту. Виходьте, будь ласка, з зони комфорту для того, щоб розвиватися і розвивати ваші навички адаптивності і, е, і flexibility, е, adaptability and flexibility. Ці риси дуже важливі. І останнє, четверте – практика. Не бійтеся помилок. Це також стосується мови, до речі. Практикуйте мову, не бійтеся помилок. Помилки – це класно. Помиляйтеся, будь ласка, помиляйтеся. І я це говорю не тільки е, через те, що я також вивчала мову, я викладала мову дуже довго. Помилки – це нормально. Якщо ви робите помилку, вона вчить вас чомусь. І на помилках ми вчимося набагато краще. Так, це може е, звучати як кліше і тривіально, але це правда. Ми вчимося на наших помилках. Тому не бійтеся робити помилки. Бо, припустимо, якщо ви поставите людину, яка, з якою ви спілкуєтеся, ви поміняєтеся ролями, і, припустимо, людина інша, нідерландець, припустимо, хоче з вами поспілкуватися українською мовою. Ви думаєте, нідерландець не буде робити помилок? Буде. Чи буде боятися? Мабуть, буде боятися. Чи це зупинить цю людину від спілкування? Ні. Ця людина буде продовжувати спілкуватися, і ви, чи, чи це вплине на вас? Чи ви будете осуджувати цю людину за те, що е, цей нідерландець, припустимо, зробив помилку? Ні. Ви будете підтримувати цю людину, і ви будете е, Ви будете толерантно до цієї людини з порозумінням відноситися і будете підтримувати цю людину. Тому, якщо повертаємося у, на ваш бік, якщо ви спілкуєтеся мовою людини, з якою, мовою країни, з людиною, яка місцева людина, ця людина буде поважати вас ще більше, що ви намагаєтеся це зробити. І якщо ми перенесемо це все в бізнес-контекст, якщо ви зможете поступово практикувати мову, вам буде набагато краще і легше через рік. Тобто, якщо ви кажете, якщо ми вимірюємо це тижнями, це набагато ем, складніше. І вам може здатися, що у вас немає прогресу. І вам може здаватися, що ви зупинилися десь на якійсь, на, на, на якомусь моменті, так? І вам складно. Але якщо ми вимірюємо це, на мою думку, дуже класно вимірювати це quarters, це в нас чверті, так? Тобто кожні три місяці ви побачили вже прогрес, якийсь прогрес у вас вже є. Потім інші три місяці ви поставили, ви поставили цілі, і ви йдете до цих цілей завдяки вивченню мови. Практикуєте, бачите, що у вас є прогрес, бачите, що не виходить, і це нормально. І йдете далі, і вивчаєте далі. І step by step, little by little, крок за кроком, ви йдете до своєї мети. І через рік ви побачите, що ви зовсім інша людина, ви спілкуєтеся мовою, вам це подобається. А дуже важливо, щоб мова, яку ви вивчаєте, вам подобалася. Бо якщо вам не подобається мова, це набагато складніше, це ускладнює цей процес. Тому е, шукайте оцю мотивацію, яка буде вам допомагати. І йдіть в нове, практикуйте. Я бажаю вам успіхів, розвивайте ваші риси, професійні риси характеру. Я сподіваюся, вам було корисно. Доєднуйтеся до моїх курсів з ефективної комунікації. Ви можете знайти його в описі, а також я розміщу в сторіс. Якщо ви на даний момент шукаєте роботу, в мене є курс з підготовки до співбесіди. І ви також його можете знайти в описі. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі завтра. Bye!